Нова корупційна справа в Європейському Союзі. Цього тижня виник корупційний скандал в ЄС. Я хочу вам розповісти, в чому він полягає. Хочу сказати, що це вже третя сучасна справа щодо корупції серед вищих посадових осіб Європейського Союзу. Поруч із такими справами, як Huawei і Катаргейт. До речі, про останній, про Катаргейт, я вам розповідаю в одному зі своїх відео. Насамперед, в ЄС існує Європейський коледж, створений ще 1949 року. Це дуже потужний і провідний навчальний заклад, який готує політиків, лідерів Європейського Союзу, службовців для інституцій Європейського Союзу. Вартість навчання складає приблизно 30 тисяч євро на один рік. Він знаходиться в різних країнах. В Брюге, це Бельгія, Натоліні, це Польща, та Тирані, Албанія. Його часто ще називають європейським Гарвардом за освіту, орієнтовану на роботу в інституціях Європейського Союзу. Там, до речі, зараз постійно проходять навчання українських державних службовців і, до речі, викладають деякі українські фахівці, зокрема тих, кого я знаю, це фахівці з права Європейського Союзу. Фінансується коледж з бюджету Європейського Союзу. І далі розкажу вам про суть справи, бо зрозуміло, що стосується вона саме функціонування цього коледжу. А тим часом прошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал, а також поширювати це відео. І от днями в приміщеннях Європейського коледжу в Брюге, Бельгія, і в приміщеннях Служби з питань зовнішньої діяльності Євросоюзу, це як Міністерство закордонних справ ЄС, так, було проведено обшуки і затримано три особи. Серед них Федеріка Могеріні, трошечки далі по відео розкажу, хто це така, і її вічний помічник ще з уряду Італії Стефано Саніно, який зараз очолює генеральний директорат в Комісії Європейського Союзу. Ну і ще затримали третю особу, але її не розкривають в засобах масової інформації, кажуть тільки, що це працівник відділу освіти Європейського коледжу. Було проведено також обшуки і в деяких приватних помешканнях, але також не вказується, в чиїх саме. Навіть написали, що в десятках приватних помешкань. Ну, очевидно, що це в помешканнях самих фігурантів справи і пов'язаних з ними осіб.
Ці обшуки і арешти були проведені у зв'язку із розслідуванням справи про корупцію і шахрайство з коштами Європейського Союзу. Справа полягає в тому, що Європейська служба зовнішньої діяльності, яку я щойно згадувала, да, яку очолювала пані Могеріні, оголосила 2019 року тендер на створення дипломатичної академії. Не коледжу оцього, який вже існує багато років, а нової дипломатичної академії. І в цьому тендері могли взяти участь усі заклади вищої освіти Європейського Союзу. Але тендер виграв за кілька років Європейський коледж, який також очолювала, тобто була ректором та сама пані Могеріні. На ці кошти було придбано необхідні приміщення для дипломатичної академії, житлові фонди для студентів та необхідне обладнання для навчання. Ну, наче все нормально. Вартість тендеру становила 3 мільйони євро. Але влада ЄС підозрює, що Коледж Європи та його представники мали привілейований доступ до конфіденційної інформації про тендер, що дало їм несправедливу перевагу над іншими учасниками торгів. Адже керівництво Європейського коледжу було заздалегідь поінформовано, чи могло бути поінформовано, як тільки підозрюється, так, про критерії відбору, тендерні процедури, інші умови тендеру ще до того, як було офіційно оголошено про тендер. Протягом періоду, про який йдеться мова, це буквально там 3 роки, да, з 19 по 22, пані Могеріні була ректором Європейського коледжу, а Саніно, який працював на Могеріні, як я казала, в Міністерстві закордонних справ Італії, в цей самий час був генеральним секретарем дипломатичної служби ЄС. І очевидно, що ця позиція давала йому можливості отримати дані про тендер і передати їй пані Могеріні. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, будемо дивитись далі справу. Тому Європрокуратура вважає, що під час тендерного процесу було порушено статтю 169 фінансового регламенту ЄС щодо чесної конкуренції і що конфіденційна інформація, пов'язана з поточними закупівлями, була передана одному з кандидатів на участь у тендері. Що б там не сталося за лаштунками, безсумнівно, тендер закінчився на користь пані Могеріні. Окрім управління коледжем Європи, тепер вона також Керує новою дипломатичною академією ЄС, яка була заснована якраз на ось ці тендерні кошти у 2022 році. І, до речі, цього року, 25-го року, вона була обрана на наступних 5 років. Ну і, власне, тепер вона буде ректором дипломатичної академії ЄС до 2030 року. Давайте подивимося, а хто ж проводить розслідування? От з точки зору функціонування ЄС це дуже цікаво. Да? Розслідування та арешти проводяться прокуратурою Європейського Союзу разом із бельгійською поліцією, бо все відбувається в Бельгії, обшуки, там арешти і так далі. І саме ця бельгійська поліція проводить безпосередньо обшуки і здійснює арешти, а також ось це розслідування відбувається за підтримки Європейського офісу по боротьбі із шахрайством ОЛАФ. І, до речі, ось ці арешти відбувалися після схвалення слідчим суддею цих арештів, і слідчий суддя також бельгієць, бельгійський слідчий суддя. Крім того, Європейська прокуратура зазначила, що факти, які розслідуються, були спочатку повідомлені ось цій Європейській службі по боротьбі із шахрайством ОЛАФ, оскільки тільки ця служба має компетенції в цій сфері, і саме вона може встановити, чи це шахрайство із закупівлями, чи це корупція, конфлікт інтересів, чи порушення професійної таємниці. Тобто бачимо, що тут прокуратура ЄС, ОЛАФ, Бельгійська національна поліція і бельгійські судді, слідчі судді працюють разом. Ну що, розслідування все більше формується як велика справа. Для обшуків в установах ЄС та арештів Європейська прокуратура вимагала зняття імунітету з підозрюваних осіб. І їхнє прохання Європейським Союзом було задоволено. З цих осіб зняли імунітет недоторканності. Наразі всіх опитали, отримали необхідні дані, які треба проаналізувати з метою з'ясування фактів для оцінки наявності там кримінальних правопорушень у їх діях. А поки що беззаперечних даних та чітких позицій компетентних органів Європейського Союзу немає. Тобто отримали все, що необхідно, затримали необхідних людей і справа продовжується. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і будемо дивитися, хто ж така пані Могеріні. Фредеріка Могеріні – італійка, яка народилася 1973 року. З підліткового віку почала активну політичну діяльність і вже в 15 років вступила, куди б ви думали, в комуністичну партію. Це був 1988 рік, коли вже навіть в самому Радянському Союзі була криза комунізму. Але ми знаємо, що комуністи в Італії були досить потужною і агресивною силою. Коли комуністична партія в 96-му році була ліквідована в Італії, пані Федеріка Могеріні стала членом Демократичної партії лівих. Це була, по суті, та сама партія комуністів, тільки з новою назвою. І пані Могеріні зайняла там одразу в партії керівні посади. За освітою Федеріка Могеріні політолог, а дисертацію свою захищала по ісламу, і там вплив ісламу на політики, формування політики і тому подібне. З 2008 по 2014 рік вона була депутатом парламенту Італії. Потім в 2014 році стала міністром закордонних справ. Ну, недовго вона була там міністром, бо того ж року вона стала верховним представником Європейського Союзу з питань зовнішньої діяльності. Причому я так підозрюю, що її з депутатів вивели на рівень міністра закордонних справ саме для того, щоб мати можливості призначити її на посаду верховного представника ЄС з питань зовнішньої діяльності. І, до речі, про Федеріку Могеріні кажуть, що це досвідчена політикиня, яка має неймовірні зв'язки і мережі друзів і знайомих. Ну, але хочу сказати, що проти її кандидатури в 2014 році виступили Польща, Литва, Латвія і Естонія, тому що їх обурила ось така проблема, да, в тому, що пані Могеріні не бачила нічого страшного в тому, що Росія анексувала Крим і вторглася в Україну. Точніше, її позиція, як казали, була надто м'якою. Вона вважала, що необхідно просто створити дискусійний майданчик для України і Росії, щоб вони могли поговорити між собою і вирішити якісь свої проблеми. Могеріні таки зайняла цю посаду на період з 2014 по 2019 роки. А ми знаємо, де комуністи і прихильники русского міра, там і скандали з корупцією. Бачимо це і зараз, до речі, так само. Перебуваючи на цій посаді, Могеріні ініціювала створення дипломатичної академії ЄС, про яку ми зараз і говорили, і в зв'язку зі створенням якої виник корупційний скандал. І от після цієї посади вона стала ректором Європейського коледжу і потім дипломатичної академії. У ЗМІ зараз говорять, що виникла проблема взагалі на рівні Європейського Союзу, да, щодо доброчесності і порядності вищого керівництва ЄС.
Саме, наприклад, у зв'язку з гучними скандалами щодо корупції, от ті, що я вам говорила на початку. Але хочу також звернути вашу увагу, що справами про корупцію займається Європрокуратура, ну, разом з ОЛАФ. А Європрокуратуру, як ми знаємо, створили тільки 19-го року. Тому виникнення цих скандалів можна також пов'язувати із тим, що, власне, з'явився орган, який має цим займатися і почав цим займатися. Ну і очевидно, що Європрокуратуру створили саме тому, що стало видно, що в ЄС існує така корупція, з'являється в більших масштабах і треба з нею боротися. Ми всі знаємо, що як тільки організація стає успішною, до неї одразу рвуться люди, які хочуть там поживитися. Більше того, як показує справа Катаргейт, обшуки провели, підозрюваних затримали, потім всіх успішно відпустили, і слідство триває вже не один рік. А нагадую, що відповідно до презумпції невинуватості усі особи вважаються невинними, доки їх вину не буде доведено у суді. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, обов'язково у коментарях під цим відео. Поставте лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.